Якщо теперішні майданівці не звільнять захоплені будівлі добровільно, їх виселять. Про це тимчасових мешканців середмістя попередив генпрокурор. Чоловіків, які відмовляються піти з Майдану Незалежності, Віталій Ярема вважає не патріотами, а утриманцями. І вже доручив міліції та С Б У зробити все, що необхідно, і нарешті таки звільнити центральну частину міста і зайняті протестувальниками дев'ятнадцять приміщень. Столична влада все ще сподівається залагодити конфлікт полюбовно. Інна Боднар далі.
У наметі музика, активісти ж в камуфляжі у холодочку спокійно попивають квас. Вони й не здогадуються, що у цей момент генеральний прокурор вийшов на прес-конференцію, аби висловити стурбованість тим, що нині відбувається на Майдані.
Це чисто кримінальні розборки, які влаштовуються в центральній частині міста.
Тому дає вказівку керівництву С Б У та М В С зробити усе, щоби звільнити Майдан і захоплені активістами дев'ятнадцять приміщень.
Якщо ці люди, які захопили ці приміщення, самовільно не залишать, вони будуть звідти виселені, в тому числі і у спосіб, який передбачений законом, тобто працівники міліції їх просто звідти будуть виводити.
Переселитися з центральної частини міста давно агітує майданівців столична влада. Як альтернативу запропонували четверту вежу музею «Київська фортеця». Вона поблизу Ц В К і дуже занедбана. Керівництво музею така пропозиція шокувала. Їх про переселення ніхто навіть не спитав. Ось директорка поспішає на обійстя, аби з'ясувати, чи усе гаразд із пам'яткою. Найбільше боїться кримінальної відповідальності, яка, впевнена, настане після того, як когось із активістів приб'є шматком стелі аварійної вежі. Майданівці ж гребуться на території, а вежу уже заповнили матрацами та ліжками. Головний на подвір'ї запевняє, що всередині вони не житимуть. Усе перетягнуть у намети, які скоро напнуть.
Тут буде раз, два, три намети. Тут буде максимум, ну я знаю, так щоб це цей люди, ну може чоловік до вісімдесяти.
Ну, але вісімдесят чоловік теж для них треба якісь певні умови.
Ну, в принципі, я думаю, що біотуалет це не є проблема.
Про справжні проблеми знають ось ці пані. Вони живуть по сусідству і годують тутешніх собак.
Каша с легким, с обрезком.
Тут, запевняють, усе заразне, собаки дохнуть.
А потому что когда у нас щенки гибли два года тому назад, мы возили ветеринарку и сказали, что лептоспироз в печеночной форме.
Чому запропонували активістам територію музею і не попередили керівництво, мер міста відповідає коротко.
Це тимчасово. Тим- Тимчасово розселення.
Керівниця музею вже звернулася до Міністерства культури, щоби втрутилися у ситуацію. У листі вказують, куди далі можна переселити майданівців. Серед варіантів ось цей майданчик поблизу стадіону «Олімпійський». Це була гостинна зона до Євро дві тисячі дванадцять. Інна Боднар, Валентина Доброта та Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.